Дощем плаче Україна, емоцій буревій, думок чорна хмара. Невже Господь забув про нас, а смерть сотні марна? Провели їх до небес, прогнали бандита. Та більшість українців не знають, що робити. Всі думали відтепер, ми зможемо кращу долю будувати. Натомість по кордонам будуєм барикади. Згадали ми, що є солдат, що є батьківщина, та як тяжко матерям відпускати сина, відпускати на війну, за правду, за волю, за мир, за нашу свободу. Чого бідний, бо дурний? Чого дурний, бо бідний? За копійки продаєш Україну, убогий душею і серцем сліпий. Запроданець тролів, мені ти огидний. Огидний народу твій триколор, без кольору хліба і жита, без кольору щастя, в країні дурнів, ти гідний навколішках жити.